І якраз коли вона завагітніла, то дізналася, що в неї рецидив. Гулять звідти, так, якщо чим менше дитина від 34-го.
Віки, владико, здоров'я, раді вас бачити. Вбили і вже привезли з Кропивницького до Львова, коли вони
Перший якраз з часу війни у нас був навчальний курс, всередині зробили таке ендоскопічне втручання і подивилися, ми сказали батькові, та, який відповідальний, що ми можемо сказати, але лікар сам. Тобто вони там лікарською.
Сьогодні вітати високопресвященного владику Дмитрія, який має особливу місію від глави церкви Блаженнішого Епіфанія стосовно нашого лікаря, який зробив вчинок, гідний вчинок, який врятував життя. Будь ласка, вам слово.
Шановний Андрій Іванович, шановний Михайло Іванович, я сьогодні хочу виконати почесну місію в присутності цих прекрасних людей від імені Блаженнішого митрополита Київської всієї України вручити вам нагороду і особливо підкреслити, що у наш час подвиг людини, він завжди прирівнюється до такого слова, як герой. І кожна людина, яка є громадянином України, творить цей подвиг. Це є велика почесна місія, і ми знаємо вже, що ця нагорода знаходить вас за певний такий подвиг, певну діяльність, певне таке служіння в ролі лікаря, причому першокласного лікаря. І в цей день ми хотіли би вам вручити за врятоване життя дитяти цю нагороду, орден святого великомученика Юрія Побідоносця, Юрія Переможця. Для нашого міста це є символічна дуже нагорода, тому що Юрій Переможець є покровителем нашого міста, він є покровителем нашої кафедри, навіть єпископської у Львові, яка була заснована в 12 столітті. І сьогодні я хотів би зачитати цей наказ, тому що цей орден Юрія Переможця є найбільшим і найпочеснішою відзнакою Православної церкви України. Я хотів би зачитати за віддане служіння Богові Україні та жертовність у захисті добра і правди. Ловга Михайло Іванович нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця, Епіфаній, митрополит Київський всієї України. Врученні виголошується слово.
Аксіос, тобто достойний, це грецьке слово. Ми в медицині багато грецьких і латинських слів вивчаємо. Ось достойний – це є аксіос, тому я вам цим словом вручаю цю нагороду.
Дуже дякую. Кожну операцію ми починаємо словами «Боже, допоможи», тому, звичайно, це неймовірно приємна нагорода. Дякую.
Це підтримка.
Ай-яй-яй. Але вони це... Я не знав, що вони будуть, але ми так
Зображаємо радість.
Супер, дякую.
Власне, ми допомагаємо діткам з такою складною патологією, яку ми називаємо нейрохірургічною патологією. Власне, це захворювання головного і спинного мозку, це є численні вроджені вади розвитку головного спинного мозку, пухлини, епілепсії, вроджені вади деформації черепа і багато різних захворювань центральної нервової системи у дітей. Власне, кожного дня ми проводимо складні хірургічні втручання, які тривають багато годин, для того, щоб максимально покращити якість життя наших маленьких пацієнтів. Проводимо втручання практично при усіх видах патологій, які тільки існують в дитячій нейрохірургії, діткам від самого народження, так, практично від нуля. Перший день у нас проводяться хірургічні втручання діткам, які тільки народилися в першу добу, і до 18 років. Часом при деяких складних захворюваннях, які пов'язані з дитячим віком, у пацієнтів трошки старшого, але в основному наша категорія пацієнтів – це діти від 0 до 18 років.
Дуже відомою стала остання історія порятунку хлопчика Володі. Розкажіть нам, що це за історія?
Ну, власне, я би сказав, ця історія такою, певно, стала трошки підсумовуючою, десь підбиваючою нашу роботу, оскільки ми багато маємо таких складних пацієнтів, схожих, нема однакових пацієнтів, але історії дуже схожі і проблеми, з якими ми боремося, і ніколи не існує на початок лікування кінцевого плану по конкретному пацієнту, адже кожен дуже індивідуальний, особливий, завжди підібрати лікування дуже складно. Тому патологій схожих багато, а шляхи пошуку рішень завжди індивідуальні і різні. Так? І, власне, Володя, про якого згадується, це маленький новонароджений хлопчик, який народився передчасно в місті Кропивницькому, і, на жаль, мама якого загинула дуже швидко відразу після його народження через інше захворювання, через онкологію, і дитинка відразу з народження почала важко боротися за свій життєвий шлях, за свою життєву долю через виникнення таких захворювань, які часто виникають у новонароджених недоношених дітей, так званої внутрішньошлуночкової крововиливи і гідроцефалії. І, власне, на сьомому місяці Лікування дитинка потрапила до нас з певними складними проблемами, які нам вдалося стабілізувати двома хірургічними втручаннями і потім кінцевим призвести до повного, ну, або максимального відновлення дитинки, оскільки вона ще дуже маленька, ми не можемо оцінити, наскільки всі проблеми в неї вже вирішились, так? Але все вдалося добре побороти. Зараз дитинка виписана додому, добре почувається, набирає вагу, посміхається і все в неї добре.
І на завершення, ви сьогодні отримали таку відзнаку, що вона означає для вас?
Звичайно, ця нагорода така особлива, зігріваюча, підтримуюча. Ну, сподіваюся, що далі будемо боротися з не меншою завзятістю і сподіваємося, що ця така висока, неймовірно висока нагорода допоможе нам здобути ще багато-багато перемог зі злом, адже основний девіз цієї нагороди – це боротьба зі злом. І, власне, наші такі непрості захворювання нейрохірургічні у діток є не меншим злом, ніж все зло навколо. Тому будемо боротися далі і сподіваємося на успіх в такій непростій проблемі. Звичайно, з Божою поміччю.